Привіт усім, на зв'язку Хомутовський. Я маю сто двадцять тисяч. Я просто боюсь туди виходити, тому що ти лише подивися на ці масштаби, я в шоці! Я ж підняв було ціни, я не знаю, як це коментувати. Я ахнівший просто. Чекай, чекай. Для подальшого перегляду постав на паузу, підпишись на канал і не забудь про лайк. Все, не смію більше тебе затримати. Приємного перегляду. Нарешті настав час перейменувати наш магазин. Давай подивимося, як це буде виглядати. Налюбилово! Будемо налюблювати сьогодні ми кожного, хто до нас буде приходити. А для цього що нам потрібно зробити? Все вірно. Потрібно трішки знизити ціни. Я просто зробив космічні ціни, <laughs> мені цікаво просто подивитися. А що ж буде, якщо по-, при таких цінах до нас будуть заходити покупці? Тому будемо чекати і дивитися, що з цього в нас вийде. Я бачу, як іде до нас перша жертва. Ну, почекаємо, почекаємо. Я буду особисто за нею ходити і дивитися, чи вона щось купить. Коротше, її поки що нічого не влаштовує. Перший мужик вийшов, нічого не купив. <laughs> Ні, ну, хоча б якщо один товар куплять, я вже буду в плюсі. Як видно, на годиннику вже майже третя ранку. Ну, чи три ночі, не знаю, як воно буде правильно. І можу сказати одне. До нас, всі, хто приходили, ніхто нічого ще не купив. Тому що занадто дорого я підняв ціни. Ну, логічно якби, да? Зараз будемо скидати трохи ціни і шукати ціну, за яку вони зможуть щось купити, але при якому я буду також заробляти, тому що я на халяву вже працювати більш не хочу. Обновив трошки ціни, знизив. Приблизно десь на два-три долари я зверху накинув. Так, це що, картошка у нас тут валяється. А картошка куди? Картошку занесу на склад, нехай самі, коротше, вони розбираються, куди її потрібно нести. Будемо дивитися зараз, що в нас купують, а що для них все-таки дорого. Пиво беруть, все їх влаштовує. Порошок візьме? Да, порошок нормально тепер продається. Трішки знизив ціни, але поставив вище, ніж вони були першочергово, і все, і прибуток пішов. Наскільки от баришня накупляє? Вже на двадцять два долара. Це було дуже довго, дуже тяжко. Як ви бачите, у мене на рахунку тридцять п'ять тисяч. Це просто жах був, я вам просто не можу передати, скільки на то в мене було пішло часу. А, да, тут такий ще є прикол, коли ти заходиш.
А, от відкриваєш магазин, працівники все-таки приходять лише по графіку, тому поки що працівників в мене ще немає. Проте в мене є кошти для того, щоб придбати розширення і наняти нових працівників. Це ми відразу і робимо. Відразу беремо ми підвищення, е, беремо поки що можна десятий, одинадцятий. Трохи наберемо, я це роблю для того, щоб зараз наняти трохи працівників. В смислі? А коли... А як це ви вже прийшли? О сьомій ранку? Фіга собі ви бистрі. Так давай, іди, іди будеш носити. Я просто ще хочу понаймати нам працівників. І нам треба шістнадцятий рівень для чого? Для того, щоб... Ого. Офігеть. А ще ж, що я, що я наробив? Я ж тепер маю накупляти нових товарів багато. <laughs> Да. І треба буде це все купувати. Це жах. А чому б нам ще не зробити красоту в нашому магазині? Я от вважаю, що потрібно зробити, щоб щось було у нас доволі гарно. Прапори ми купили, ім'я ми вже дали. Я от навіть не знаю, що ми можемо тут такого зробити красивого і цікавого. Візьмемо, наприклад, от таку плитку. А от яку, наприклад? Давай саму багату, саму дорогу. А там будемо дивитися, як воно буде це все виглядати. А, то стіни ми взяли, да? Беремо плиточку. Коротше, вклались ми по самому дорогому. Ох, ніфіга собі, ти глянь, як це все виглядає. А що ми ще брали? Ми ще щось брали, але я тут цього не бачу. Та в цілому й не важливо. Охренеть. Я просто в шоці, ви лише подивіться, ми... це просто щось. Я не знаю, як це коментувати. У мене просто немає слів. Я ж підняв було ціни. І що я маю? Я маю сто двадцять тисяч. Це просто щось. Це неймовірно. Ну, а якщо буде серйозним, я думаю, ви вже зрозуміли, що я трохи, бляха, тут замахався і вирішив зробити все набагато простіше. Ця гра, ну, не має подальшого якогось інтересу, так як ти тільки те і робиш, що банально возиш візочки, перекидаєш ці продукти. Можливо, в кооперативі це було б дещо веселіше. Але в соло це просто стає банальним і витрата часу на неї дуже колосальна, тому що кожну бляха-муха машину мені потрібно вручну брати, розвантажувати в... і сюди заносити це все, вантажити вручну. Блін, ну це абсолютно не весело. А давай ми поставимо отаку телегу. Ну, сподіваюсь, він якось проїде. От, тому такі справи. Тобто до цього, до всі попередні серії, які ви бачили, я там старався, я працював. В цій же серії я зробив трохи хитріше, додав трохи грошей, щоб, ну, ось так якось вийшло. Тому зараз подивимося, чи вистачить нам цих коштів для того, щоб взяти максимальні рівні. Подивимося, що буде на максимальних рівнях, наскільки великий буде магазин і що буде, коли ми візьмемо всіх банально, купимо продавців. Ну як купимо, наймемо точніше буде сказати.
Я не впевнений, що це кардинально буде щось міняти. Плюс нам потрібно взяти, зразу ж будемо брати по максимуму, що стосується магазину самого. Ось таким чином. Я просто боюсь туди виходити, тому що ти лише, блядь, подивися на ці масштаби, я в шоці! Це щось неймовірне. Я охренівший просто зараз вкрай. Ти подивись на цей склад. Це ж, блядь, півроку треба їхати для того, щоб забрати ці товари. Це нема у мене слів просто. Ти можеш це якось прокоментувати? Якщо можеш, напиши мені про це в коментарях, тому що я навіть не знаю, мені навіть тяжко про це думати. О, до речі, подивись, як гарно магазин у мене виглядає. Да. Це ж, блядь, поки доїдеш, це ж дуба врізати мона. Це всі мої тепер працівники. Хе-хе-хе. Да, п'ять чоловік. Просто п'ять чоловік в мене тепер буде працювати на мої, на мій магазин. Це просто треш. Але ще більше треш це буде мені всі розставляти ці товари. Їх я, чесно кажучи, розставляти не хочу. От просто в мене нема, блін, бажання. От хоч вбий, хоч стріляй, хоч лопни, хоч всрися. От банально нема бажання. Тому не знаю, давай так домовимось. Якщо ти хочеш побачити продовження, що скільки приносить е, прибуток е, даний магазин, коли будуть всі, абсолютно всі товари на полках, і ми зможемо тоді заміряти, скільки ж за одну добу в нас може заробляти даний супермаркет. Якщо тобі це буде цікаво, я зрозумію це по лайках і по твоїх коментарях. В інакшому випадку, ну, не бачу сенсу продовжувати тут щось робити. На сьогодні у мене все. Подальша доля у проходженні даної гри у тебе в руках. Бо якщо наберемо тридцять лайків, я зроблю серію, де розставлю всі товари і провірю, скільки вийде заробити за двадцять чотири ігрові години. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, я якби тягнув хронометраж як тільки міг. Тому навіть не знаю, що ще додати. А, да, якщо додивився до цього моменту, напиши щось у коментарях. На цьому все. До нових зустрічей, пока-пока.